Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас фінал вежі Жаху. Такий прикольний значок <laughs> анімований. Команда ми будемо, ми будемо проходити за золото і будемо мучити, спробувати, не знаю, мучитись чи ні, за командою ящерів. Проти нас Сіндел МК одинадцять, найтемніший лицар Нуб Сайбот і Джокер, король шахраїв. Ну, така собі, звісно, проти нас банда. Тут не така складна, мені здається, тільки Сіндел. Всі інші двоє босів ті ще затички. Вибрав, обрав ящерів, тому що серед золотих вони, можна таки сказати, одна із найкращих команд. Чи може з комбаткапами пос-, посперечатися. Бачите, Джей проти Сіндел непогано працює. Але пробиття блоку, бачите, не завжди спрацьовує. А, цей тут ще зглаз, цей доведеться сильно не це і не гратися з спецприйомами. Бачите, від Джей, пасивка Джей допомагає Бараці відбивати ці негативні ефекти. Так. Тримати в пальці Сіндел. Сіндел поки що нормально справляємось. Але бачимо, що пробиття блоку йде таке собі п'ятдесят на п'ятдесят. Тут я просто чекаю, поки можна змінитися, бо, чесно кажучи, так, а ну що, ну Сайбот доб'є. І... Є, мінус один в першій спробі, прикольно, це за хвилину ми Сіндел винесли, але от що от нам ці шахр... шахраї та лицарі нам зроблять? Бо вони якраз найбільші занози в цьому бої, на цих босах. Да. Вийшов Нуб Сайбот і почались приколи. По-іншому не скажеш, чесно кажучи. Да, демедж слабенький, здоров'я у них багато. А спроба, що перше наше закінчується. Не знаю, чому. Ну, тут, напевно, була Барако другий спецприйом робити, бо вже спроба закінчується, а демеджа було б трішки більше.
А, тут не можна було і не обрати, в принципі. Так, перша спроба за золото, мінус Сіндел і підбитий трішки Нуб Сайбот, але ключова фраза, що трішки. Ось скільки це займе спроб, щоб було не трішки, а повністю знищено, це вже велике питання. Ну да, десь чверть здоров'я. <laughs> Ця мордочка прикольно анімована. Так, вирішив трохи змінити спорядження. Місцями поміняв між персонажами. Першим виставити бараку, подивимося, як вийде. Блін, ну цей зглаз тут сильно заважає. Особливо граючи за золото. Ой-ой, він намагався стільки нам повісити, а повісив лише осліплення. <laughs> Змінився на Джейд, і на неї теж висить і осліплення, і ще й карточка Джокера, та. Ти що, ти що? Дам демедж. Ой-ой-ой, щось взагалі сумно. Блін, блок не пробився. А вони спокійно собі міняються. Так, звісно, щось мені здається, за другу спробу когось із них винести буде важко. Хоча б найбільше заноса, звісно ж, це Нуб Сайбот. Він в будь-якому бої буде головною занозою через свої фішки з цим безумством, накладанням та цим коп, ну, це, іншо кажучи, копіями, що він робить копії твоїх бійців. Так, Джокер тут тотальне завершення робить. Блін, це це гальмування гри, щоб скільки чекати, поки це, ти підійдеш, ну, автоматично підводить цього ворога до тебе, після того відкинути, наприклад. Ну, така довга процедура інколи. І при цьому ти, наприклад, можеш просто не встигнути почати атаку, якщо його почне чекати, будеш чекати, поки наблизиться до кінця. Е, так, тут... Блін, ну що, що це за damage?
А, тут я вирішив Джокера витягнути. Так, тут я вирішив наприкінці все ж таки працювати більш через другий спецприйом. Так. Перший теж проти Джокера ніякий, як і проти Нусайда. Да, ці хлопці порівняно з Синдел дуже важкі для золотих. І навіть ящерам важкувато з ними боротися. Демедж поганий, тут не знаю, або крити треба щось, ну блін. Ну стоїть і так крити. А, це я поміняв, о, походу. Крити, от перший, другий спец... перший спецприйом. І ще е- виснаження сили дає можливість накласти паску двадцять відсотків. Ну ми щось нанесли, половину здоров'я. А, на крити зараз стоїть у Бараки, до речі. У нього з вежі тільки цей броня стоїть епічна, що ми недавно, нещодавно отримали. Нарешті. Бо на другому аккаунті він давно з'явився, ну а тут щось ніяк. Спроба номер три. Щось так дуже добре контратака у Нуб Сайбота пройшла. Так, пастка не наклалась, це погано, він помінявся на Джокера. Тепер. Але проти, проти Джейджі Джокер, бо ми встигли змінитися. Так, напевно, ми змінимося на Бараку, змінилися, але він теж змінився на Нуб Сайбота, і наша виліковність стала не виліковністю, а наклала невиліковність. Так. Ще це безумство діє, яке знову міняється. Взагалі пастка не працює. А, він всього клона, свого тіньового виклав двійника. Ну, верніше, нашого двійника, це якраз двійник Бараки. Блін, ще додатковий гемор. Сайбот, да, це, це ще той геморой. Я навіть крипті намагаюся, якщо проти нього він нападає, або змінити гравця, так, я вирішив перемкнутися, щоб працювати проти Джокера. Або працюємо проти Нуб Сайбота, якщо він перший стоїть е, серед ворогів, щоб його зразу виносити. І все, потім не згадувати взагалі, щоб уже нормально битися з іншими. Це настільки негативно я до нього відношусь, це вам не передати.
Да, з дамагом щось взагалі. Треба, от, враховуючи, що це третя спроба, треба щось міняти, не, не тільки, ну, не скільки споряджень, походу міксувати бійців, а не тільки підрозділ ящерів. Бо вони не витягують. Ну, бачите, дивіться, що, що виходить. Виходить, що ми майже товчемось на місці. Вони міняються. Демедж плюс маленький, і все так. Напевно, краще було поставити замість Нуб Сайбота ящера в команду ящерів цього Ермака класичного, більш ефективно було б. Ну, Нуб Сайбот, ну, десь сорок чи тридцять відсотків здоров'я. Так, ставимо талант, поставили таланти з команди Лив, е, Зливи, що ми використовували. Так, поміняв теж спорядження. До речі, цей пекельний клинок, щось він теж не дуже допомагає в плані демеджу. Ну, зараз поставили, щоб він був. Бо на крити ми тоді по третій спробі пробували, нічого особливого ми не зробили. Угу. І дивимося, що з цим клинком зараз. Ну. Пу-пу-пу-пу-пу. Що можна сказати? Нічого цікавого тут я не бачу в демеджі. Сікач навіть краще, коли виходить Джейд у бій, <clears throat> більше віднімає, ніж. Одним словом, сумно виглядає це все. Що ми вже товчемось, винесли одного боса за першу спробу, за половину першої спроби. А ніко... О, тільки зараз, в четвертій спробі, винесли другого з боса. І то товклися майже хвилини, щоб і добити його. Да, демедж трішки зріс. І, по суті, ми нормально зараз міксуємо Бараку з Джейд, і це дає прикол. Оце дає от зараз результат якийсь. В плані нормально, більш нормально працює в плані дамага.
Чому основний демедж, то саме, друзі, саме цікаво, Джейд при вході з, з цим сікачем м'яса. Хоча ми не завжди з пробиттям робимо, от як, як зараз. Блін, от щось на Джокері стопорнулось. Він, звісно, не так сильно огризається, як цей. Другий спецприйом, як Нуб Сайбот. О, оце, оце добре вийшло. Але, блін, він супрот, ну, супротив нього нормальний. Ну. Ай, в нього ще вож... я забув цю фішку. І ще й, блін, тайм. Блін. Так, подивимося на рентгенчик від нашого Нуб Сайбот. Який в тіні він робить. Є, все-таки за чотири спроби. Блін, цікаво тоді на другому колі спробувати, скільки шалмасків на цей час витратять. Бо, блін, чесно кажучи, так довгувато. Так, нагороди. Кристали і... А, остріє жнеця. Це у нас на перше злиття. І персонаж Кун Лао Круга Тіні. Дякуємо за епік. Прикольно, що по суті вежа вважається як типу звичайно за складністю, але ми отримуємо епічне спорядження. <clears throat> Може не найкраще, але все ж таки інколи воно в важких боях може знадобитись. І дивимося таланти, які попередні. Походу, треба ці таланти було спочатку використовувати. Перший, другий спецприйом економія, там мітка смерті, єдине, що втрачалося, все. Ну і покажу вам, як виглядає підсумки першого кола вежі жаху по спорядженню. А на цьому будемо закінчувати. До зустрічі!